Пристебніться, тому що ми розкриваємо ексклюзивні деталі про шедевр B Y D – революційний Song L дві тисячі двадцять шостого року. Це не просто ще один електричний позашляховик, це технологічний землетрус, що готовий перевизначити весь сегмент. Наші джерела підтверджують, що B Y D не робить жодних поступок. Давайте зануримося прямо в революцію. Уявіть собі хижий вигляд з лазерно-гравірованими матричними світлодіодами, що прорізають ніч, оточені нанокерамічними панелями кузова і висувним спойлером для аеродинаміки, настільки гладкої, що вона ковзає, як привид. Всередині – святилище. Уявіть собі веганське сидіння з діамантовою стяжкою, панорамний небесний купол, скло та атмосферне освітлення, що синхронізується з пульсом вашого смарт-годинника. Фірмовий обертовий п'ятнадцять з половиною дюймовий о лед екран тепер реагує на ваші жести. Не потрібно торкатися, але справжня магія прихована під поверхнею. Акумулятор Blade Battery два точка нуль від B Y D має вражаючу на двадцять відсотків більшу щільність, що збільшує запас ходу до приголомшливих сімсот п'ятдесяти кілометрів за циклом C L T C. І коли вам потрібна потужність, підключіться до ультрашвидкого зарядного пристрою на вісімсот вольт для поповнення з десяти до вісімдесяти відсотків всього за дванадцять хвилин, швидше, ніж ваша перерва на каву. Шанувальники гібридів, готуйтеся. Система D M I п'ять точка нуль тепер забезпечує двісті кілометрів чистого електричного пробігу з такою паливною ефективністю, що змусить замовкнути кожного прихильника дизеля. Тепер поговоримо про адреналін. G T Performance Edition не просто швидкий, він агресивний. Два мотори вивільняють п'ятсот двадцять кінських сил, розганяючи вас до ста кілометрів на годину за три цілих вісім десятих секунди. Векторизація крутного моменту та адаптивна пневматична підвіска перетворюють гірські перевали на ігрові майданчики. Це не позашляховик, це стелс-винищувач з п'ятьма сидіннями. Цифрові інновації B Y D щойно переписав правила. Автономія DiPilot чотири нуль об'єднує лідар, дванадцять високоякісних камер і NVIDIA Orin X-Brain для майже третього рівня автономного водіння. Застрягли в заторах? Song L бере контроль. Потрібно припаркуватися? Викличте його дистанційно через додаток. А безшовна інтеграція з екосистемою Xiaomi означає, що ваш автомобіль замовляє продукти, поки ви обганяєте. Глобальний запуск починається в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Європейські ціни починаються від сорока дев'яти тисяч дев'ятисот євро за електромобіль і сорока двох тисяч євро за гібрид. Завод B Y D у Таїланді знизить ціни в АСЕАН, зменшивши вартість на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з Tesla Model Y. У Китаї попередні замовлення починаються наступного місяця. Будемо відверті, це змушує конкурентів виглядати доісторичними. Дизайн Model Y здається минулим поколінням, технології I D п'ять виглядають аналоговими.
З елементами від C A T L і гарантією на мільйон кілометрів B Y D не грає на друге місце. Отже, яке остаточне слово? Song L дві тисячі двадцять шостого року не піднімає планку, а знищує її. B Y D щойно забезпечив майбутнє преміальної мобільності. Якщо це не запалює вашу пристрасть, перевірте свій пульс. Підписуйтесь зараз, і ми покажемо вам перші кадри тест-драйву з ревом шин, як тільки ця легенда вийде на асфальт. До наступного разу. Залишайтеся зарядженими.